Шалом, це Славко. Я знов підняв Асю, тому що, ну, час такий. Власне, ви всі послухали Сирського, і для чого йому було все це, він не брехав, але коли людина розказує за славні минувшие діла, то ясно, що ніяких славних будущих дел он не видит. Єдина правда, яку він сказав за актуальну ситуацію, що обороною не виграти, а оборонятися не дуже є ким. Треба сказати за ще один програш оперативний і в плануванні Збройних сил України, йдеться за лінію оборони по річці Вовча. Бачите, от от Шевченкова, Андріївка, Олексіївка, Зелений Кут, Українка, Дачне. Це була лінія позиції по річці Вовча. Ми з вами це обговорювали. Ось воно. Ось річка Вовча. Оце угрупування українських військ, що тут борониться все ще. І ось отут от була оборонна позиція, яка мала прикривати вихід на Дніпропетровську область. От оці позиції. Тому отут от ми їх так вперто і тримали наші. Так, загроза балістики, манал є эту балістику на сході. А противник, як ви розумієте, обійшов тут, оте, що нам говорить, обходить. Чому йому потрібно обходити Покровськ? Ну, тому що взяти він його не може, і вони поспішають. Основна причина: вони поспішають, вони ризикують, вони знають, що ніякого удара под основание клина не буде, нема ким. Ми вже тут провели з вами достатню розвідку, знаємо чисельність наших піхотних рот в наших бригадах. Правильно сказала Алмаз сто, те, чого не може зрозуміти Сирський, що на смотру піхота є, а як уїжджає, піхоти нету. І тому москвини можуть собі ризикувати, правильно? От оцей от ви, ви, ви їхні щупальця знову, ну, ви знаєте, захождення одним крилом вони роблять. От вони захождення від Покровська, тому що отут от стає важливим Новоєлізаветовка, Муравка, Беляковка, сюди на Новопавлівка і доманав я вашу балістику. Українцям потрібно спішно вибудувати лінію оборони. І от вони спешно осваюють бюджет на цій лінії. Бачите, ось зараз відбувається оця загроза, що чекали противника, що буде прориватися тут, і долина річки Вовча була непогано прикрита. Ми це з вами обговорюємо, це от Новопавлівка. А це от доводиться будувати зараз, обкопуватися, осваювати спешно бюджет.
як в Покровську. І скажу так, що оцінка західних штабних операторів народних, що і в поповненні бригад, і в освоєнні оборонних цих в копки оборони Збройні сили України зараз знаходяться трохи позаду від противника, що і визначає його противника просування. Самі ви розумієте, що, що угрупування тут, чи через Сумщину, на півдні Черніговщини зі сходу. Ну, летять, ну, що ви зробите? Радійте, що не орешник. Ось воно, і розумієте, от, тому ви бачите, орієнтування угрупування сюди було розміщено, а противника доведеться чекати звідси. І вони швиденько тут от обороняються. Оте, що я вам хотів показати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, бо мені вранці не знаю, чи вдасться зробити щось суттєве. Бай.